Проти для Чачарас розігрує аут Варанкін із капітаном Вахрушев. Віддає передачу на третього номера Семенова, але нічого не поробити з таким фактурним опонентом, як Онисковець. А тут момент! І, друзі, перший гол! Перший гол від Чачарас. Третя хвилина. А тут який гол влітає! А тут який, а тут який гол влітає у відповідь. А Скоробагатько знову з правої. Влучив м'яч у Радченка і вибігає ще раз Березін. Стартовий порив The DVIZH загасив, ну а тут Канюка. Полторацький. Полторацький. Возний. Відбиває м'яч у Шмирова. Полторацький здійснив перехоплення. Полторацький. Зароблено одинадцятим номером Чачі. Лукарів і Варанкін. Тут уже буде санкція для Радченка. Завалив на газон. Цей п'ятий номер біло-чорних, друзі. Жовта картка для Дмитра.
On the most troubling aspect of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to safe play.
Знову під поперечну вдається поцілити, але тут відповідь на виході Возний. Удар. Лотарєв. Перед ним Островський ривок від Євгена Лотарєва. Він проходить Островського, але потім відразу два суперника накривають. Втім, ось зараз Вахрушев! Вахрушев! Пушка на Енголана. Просив Сиротюк і отримав. У нашому Лотарєв. Лотарєв доставив для Опанасенка. Володимир Опанасенко! Летить м'яч у ворота! Летить м'яч у сітку воріт Юрія Шепета. Третя хвилина по перерві. Володимир Опанасенко забив третій м'яч. А тут зі штрафного! Задвіж забиває виключно красиво. Чи що там було? Ну, гол був. У нас гра продовжувалася. Підбір за Задвіж удар низом. Друзі, подивіться на шию Миколи Онисковця. Радченко. І отут ударом в ближній кут. Березін. І встигає він переправити. Вмикався Лашко. Тут падіння Лантуха. І ще один момент із падінням уже Жмирова. Для Булгакова буде жовта, а з приводу падіння. Якаминін. Каминін. Друзі, ВАР переглянуто, апеляцій не задовольнили арбітри. Ну і в нас ще момент виникає. Зараз Задвіж претендує на гол. І знову на крас...